Втеча провалилася. Скандального одеського військкома Євгена Борисова затримали в Києві. У столиці хабарник переховувався від правосуддя. Для цього він змінював номери телефонів, автомобілів та місце свого перебування. У суботу йому оголосили про підозру через незаконне збагачення, після чого він зник. Два дні його активно шукали, і вже у понеділок детективи Державного бюро розслідувань схопили його просто у центрі столиці на вулиці Саксаганського біля будівлі Д Б Р. Враховуючи те, що він намагався сховатися від правосуддя, працівники бюро проситимуть суд залишити його під вартою без можливості внесення застави.
Досліджені матеріали Національного агентства з питань запобігання корупції, які виявили ознаки незаконного збагачення у колишнього одеського воєнкома на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Зокрема, одне з журналістських розслідувань показало, що мати воєнкома минулого року стала власницею житлового будинку в Іспанії вартістю понад чотири мільйони гривень.
Крім елітної закордонної нерухомості, у дві тисячі двадцять третьому році вона придбала ще й автомобіль «Мерседес-Бенц» за майже три мільйони гривень. Елітні автівки та нерухомість також знайшли у тещі та дружини Борисова. Тепер колишньому військкому загрожує до десяти років ув'язнення.